Ірина Звєрєва. Врожай. Найбільше люди їдять у вересні. Так, не дивуйтеся, бо коли в українців не врожай, це катастрофа. А коли врожай, це дві катастрофи. Дві катастрофи і одна біда, тому що урожай можна пропасти, а в нього вкладено все. Усі вихідні, відпустка і пара відгулів, і гіркі сльози, і вода по лічильнику, і бензин у машину, і кохання. І тому більшість сімей із самого ранку вересня їдять яблука. Білий налив заїдають антонівкою і вже починають боятися Симиренка. Кожен зобов'язаний узяти пакет яблук на роботу, а повернувшись з роботи, з'їсти ще яблук. Але ніхто вже не може. І мамі приходить у голову ідея: давайте закрутимо яблука в тісто і ще трохи їх поїмо. Давайте, кажуть всі, а потім, колупаючи тісто, виїдають яблука. Але і це теж результат. Але яблука – це дурниця. Страшно, коли піде кабачок. Кабачкова ікра вже закрита на зиму у всіх банках, які залишилися від вишні, а кабачок усе йде. Будете кабачкові оладки? Ні. Добре, тоді я зараз насмажу. Кабачкове суфле дуже добре виглядає в холодильнику, до речі. Спробуйте. Тижнів зо два стоїть там, як живе. Картоплю ніхто не їсть. Тому що картопля, якщо покласти її на балкон, може служити вічно, як і все, що кладуть на балкон. Тому ніколи у вересні ви не дочекаєтеся, приходьте до нас на картоплю. Зате вас зватимуть на фарширований перець, на аджику, диню, кавун. Ох, людоньки, пропадає кавун. І всі сідають рятувати кавун. Його не можна викинути. Кожен раз, як ви викидаєте кавун, умирає кавун. Гарбуз – дуже гарна рослина. Коли воно росте, можна фотографувати і викладати в інтернеті. І всі будуть коментувати: «О, гарне, але загадкове». Коли воно виростає, ніхто не розуміє, навіщо це садили. Але поки воно росте, Приємно думати, людоньки, гарбуз же можна запекти в духовці, покласти в кашу, зварити суп-пюре з гарбузовим насінням. Тут проблема у цілях, думаю. Ніхто не говорить собі: ох, я скоро буду запікати оцего в духовці. У пікові два тижні господині кладуть у банки сливи і малину, груші та яблука, капусту і моркву, а самі передові господині варять пастилу з кабачків із патисонами. Домашніх годують салатом з помідорів, огірків, цибулі, капусти і пастернаку. Ніхто не знає, що це, але всі його садять. І поки ці всі закрутки готуються зі страшною силою, усі мріють, щоб в сусідньому дворі жила маленька Оленка з хорошим апетитом. Оленку кликали б у гості кожен день у різні сім'ї і закохано дивилися б на неї так, як, може, на Оленку дивитися більше ніколи не будуть. А батьки Оленки здавали б її в оренду. Купили б автомобіль і, звичайно ж, дачку, і тоді що? Тоді Оленка закінчиться, але ніхто не знає, де живе така Оленка. Тому, озвірівши від повноцінного раціону, починають дзвонити родичам в Шепетівку і запрошувати в гості. Родичі дивуються, що їх звуть, але вони кладуть в сумки кукурудзу, помідори і цибулю, качан капусти і часник, баночку варення і баночку меду, курча бройлера і кабачок і приїжджають в гості. І привозять їжу. І не розуміють, чому в господарів на обличчях якась неприязнь. Але не гнати ж родичів, тому всі сідають за великий стіл і їдять кабачок. Їдять малосольні огірки і помідори, помідори в шкірці і без шкірки, і смакують маринованим часником. А коли все вже поїдено, господиня світиться, як номінантка на Оскар, витягає з духовки шарлотку. Родичі з Шепетівки ввічливо посміхаються і кажуть, що вони там, в Шепетівці, забули вимкнути світло, праску і лампадку і терміново виїжджають. А господарі доїдають усе самі, тому що не можна вітамінам дати пропасти.
Так що кожен дачник у вересні – комора вітамінів. Ходяча пузата комора вітамінів, яка їсть ці вітаміни про запас. Це так само перспективно, як зжерти індульгенцію або дивитися на анальгін. З дачі всі обов'язково заїжджають на базар. Прискіпливо дивляться на кабачок і згадують, що на зиму треба заморозити. І морозять журавлину, брусницю, перекладаючи зручніше торічні запаси. А схуднувши до травня і забувши весь жах вересня, ми всі знову вийдемо на ділянку, обведемо її поглядом і скажемо: я не дурень, я посаджу трохи менше кабачків, а решта буде квасолька.